Добрий день. На рахунок <clears throat> електроенергії через УПС. Від акумулятора запітки, коли немає світла. Зараз світло в мене наявне, хочу просто про свою котельню трошки розказати. Бойлер косвенного нагріву, від нього насос, який прокачує сам бойлер. Твердопаливний котел з комп'ютером, який розподіляє, коли які насос вмикати. Вмикає він два насоси. Або цей на бойлер, на косвенну нагріву, щоб підігріти воду, або другий насос, який перекачує воду в буферку. Цим керується, коли там літо, зима, коли хочете нагрівати воду, коли хочете, щоб першим нагрівалося, скажімо так, виставляється пріоритет нагріву, чи опалення, чи гаряча вода. Є ще вентилятор, доставив його теж сам, в комплекті не йшов. Далі. Буферка для того, що коли немає світла, щоб котел твердопаливний не закипів, бо твердопаливний котел не, він не такий, як електричний і газовий, що коли немає світла, немає прокачки, по суті, автоматика спрацьовує, коли він виходить на температуру, газовий пальник, по суті, гасне і нагрів далі не продовжується. В твердопаливному котлі тверде паливо зразу не гасне. Воно ще може з півгодини, годину собі горіти, і температура ваш, на вашому котлі може зашкалити. Щоб цього не відбулося, навіть коли немає світла, попри, як колись казали, попри нуждьонці, гаряча вода пропихається наверх, проходить по трубі і попадає в бочку, і вже цих шістсот літрів вимішує, не даючи перегрітися котлу. Далі тут йде понижаючий насос, він вже вигрібає, вибирає воду з бочки, забирає гарячу воду, тоді тут стоїть датчик і спеціальний клапан, який перемикає потік води. Тобто він або коли міряє температуру і з обратки, в нього температура стоїть задана, тобто сорок п'ять градусів, як в мене зараз, то і температура води під, має сорок п'ять градусів. Він її просто пускає на наступне коло. Якщо температура знижується, він додає гарячої води з системи і віддає холодну назад в бочку. Далі. І цей насос прокачує мені воду на батареї. З нього ж запітана гаряча підлога. Тут четвертий насос в мене, всіх чотири насоси. Коли вимикається світло, в мене працює, я тоді вмикаю в мережу, ну, лише ось цей насос, що викачує з бочки. Тим самим виходить, що я споживаю лише сто ват, і він дає лише на батареї. Ну, підлога в цей час не працює, але для підтримки тепла вистачає і батарей. Змоделюємо ситуацію. Ось.
Вимикаємо гарячу підлогу, вимикаємо насос на опалення. До речі, вимикаю комп'ютера. Вимкнулися вентилятор, вимкнулися ці два нас... ці два насоса. Ввімкну оцей насос, що працює на батарею. Чуєте його звук, як працює. Вимкну його. Вмикаємо упса. Упс з розетки вимкнутий. Тут запітано, дивіться, ще є нюанси. Ну, якщо робите таку скрутку, то бажано її чуть стягнути, щоб було менше за клему, і тоді насаджувати. Ну, добре, дивіться, щоб воно туго насаджувалося, ще лучше якісь крокодильчики або клеми автомобільні взяти. Тоді контакт буде хороший. Тут, якщо у вас ось такий упс, є один нюанс. Ну, я думаю, про нього, напевно, всі знають, але всяке може бути. Дивіться, отут є надпис батарея. О, батарея Power Backup. Тобто оцих три, оцих три перші розетки працюють від акумулятора. Ось ця четверта від акумулятора не працює. Вона просто вирівнюється в неї струм, здається, а може і не вирівнюється, я тут вже точно не скажу. От. Ну, факт того, що від акумулятора ця четверта розетка не працює. Тому як будете вмикати, зверніть увагу. Е, так, тут я вімкнув собі переноску. Цю переноску вмикаємо насоса. Ось. Трошки незручно. Вмикаємо упс. Він вімкнувся. Де там лампочки? Бачите, горить жовтим, що працює від акумулятора. Звук насоса змінився. Синусоїда, швидше всього, справді не підходить. Як всі пишуть, чуєте, з'явився такий незрозумілий звук. Але насос при цьому працює. Чи довго він так пропрацює, я не знаю. Бо я вмикав один раз, досить довго не було світла, в мене ще в бочці залишалась тепла вода. Я вмикав цього насоса для прогріву. Я вмикав його на годину часу. Ну, за годину часу в мене насос не помер. От. Чи він від цього може померти? Ну, я думаю, є люди, які можуть сказати про це краще. На жаль, я можу сказати тільки з власного досвіду на тих експериментах, що я робив. Поки що він ще живий. Тому тут, на, як то кажуть, на свій страх і ризик.
Ну і заміняти такого насоса потрібно буде зливати воду, мороки буде багато, тому зважайте. Хоча, в принципі, ні, можна воду не зливати, можна перекрити. В моєму випадку можна перекрити просто крани. Раз, два, три і чотири, і замінити його. Ну, але все одно насос коштує грошей, так що, як то кажуть, думайте. Ось. Ще що сильніше з УПС включав, включав шурупокрута. Шурупокрута включав для того, щоб замішати краску, бо там ремонт робив. От, шурупокрут в мене мережевий Т Д шістдесят Дніпроемовський, він має шістсот ват, як на ньому пише. Чому він запустився, не знаю. Можливо, через те, що в нього кнопка плавного пуску, йому там не потрібна великої енергії відразу. Ще, якщо у вас є щось, скажімо так, що бере до приблизно триста п'ятдесят ват, у мене тут триста дев'яносто, наприклад, і він, воно не може запуститися, можна спробувати, якщо є доступ до валу, попробувати рукою сам вал крутнути, можливо, йому не вистачає, як то ка-, е, саме для запуску енергії. Це, можливо, допоможе. Але будьте обережні, щоб не покалічитись, бо ви можете запустити двигун, і він вас може там вдарити, не знаю, лопастями, якщо це міні-башня, ви знімаєте решітку з цього, там, де вентилятор стоїть. Або, там, наприклад, той самий якийсь шурупокрут чи дрель, там можна попробувати крутнути за паро-, за патрона, але знову ж таки при роботі я не знаю, чи воно буде нормально. Тому будьте обережні, як то кажуть, робимо на свій страх і ризик. Все, дякую за увагу.